Знову дуже багато запитань стосовно Дніпропетровської області та самого Дніпра. Будь ласка, давайте зберігаємо баланс, залишаємо свої вподобайки, пишемо свої думки і питання у коментарях. Ми вже дивилися до кінця 2024 року ситуацію, але питання не закінчуються. Зараз роблю цей перегляд і закріплю, мабуть, це відео. Давайте до кінця 2024 року. Дніпропетровська область. Дуже агресивно. Наслідки: агресія, вогонь, залежність. Тобто так, ми в такій ситуації є. Ми в такій ситуації зараз знаходимося. Іде мені якась, як наче, допомога, яка може бути надана. Так, далі. Чи будуть просуватись до кінця року? Маніпуляцій багато. Маніпуляцій багато буде стосовно переміщення. Тобто тут буде вирішуватися, тут будуть якісь розмови вестись, тобто будуть намагатися домовитися, поговорити, якось щось прояснити стосовно просування. Ситуація, іде мені такі циклічні події, ідуть дуже великі розчарування стосовно ресурсів, і мені йде втрата загалом ресурсів в області. Таке враження, як наче це ціль ворога. Будуть конкретно намагатися в конкретні місця, що пов'язано з забезпеченням області, цілити для того, щоб притиснути, скажімо так. Тут це створена якась така от ситуація, тут не просто, і тут іде дуже багато зливу. До кінця року іде супротив, тобто до кінця року отака ситуація, як зараз, от, дуже складна, активна, але вона буде. Давайте 25-й рік, початок 25-го року, так? Дивимося 3 місяці, так? Так, перші 3 місяці року. Так, супротив. Ситуація якийсь час буде триматися і мені йде тиснення, тобто буде тиснення. Не буде так розвиватись ситуація швидко, воно буде, знаєте, залежати, всі речі будуть залежати від рішень тих, хто головує. І якось воно буде якийсь час стояти на цьому ж місці. Дуже багато мутності навколо ситуації, і мені зараз показують, що зайти довгий час ще буде така помірна ситуація, але наслідки для області будуть. Тут як наче буде вирішуватися щось. Ну то давайте подивимося, чи буде просування у 25-му році, так, ворога по області. Давайте подивимося, так, чи будуть рухатися, так? Чи буде просування? Ну, ціль у них така буде. Вони будуть Знаєте, як бачу ціль, але тут чітко все залежатиме від рішення. Тобто тут буде прийматись рішення. Ціль ціллю, бажання бажаннями. Дуже багато буде страху і дуже багато буде створених ситуацій ілюзійних, які будуть лякати дуже людей. Я не можу сказати, що буде просування активне по Дніпропетровській області. Мені йдуть ілюзії, мені йде обман, мені йде залякування, мені йде закрита інформація. Поки що я можу сказати, що отакі енергії супротиву вони будуть. І так, це кордони, близько кордонів області. Ми з вами розуміємо, що відбувається так, де зараз наша лінія фронту. От. Тому сказати, що на самому початку 25-го року будуть якісь такі активніші дії, так, ну, поки що це тільки залякування і якихось великих запасів ресурсів для того, щоб пройти ще такий шлях, щоб пройти всю область, так, дійти до Дніпра, ще я не бачу, тут немає таких ресурсів, так. Стосовно, хто там питає мене стосовно окупації міста, ні, я не бачу. Це все ілюзія і брехня, і таких речей я не можу взагалі сказати, що там прийдуть, окупують, заберуть. Ні, я цього не бачу. Це якась дезінформація, так? Області буде складно, так, інформація вивчається, так, розчарування, форс-мажори ми будемо бачити і по захисту також. Не все буде спрацьовувати так, як нам того хотілося би. Далі, наслідки для області будуть іще достатньо складні, скажімо так, часи. Але ситуація ось така, знаєте, на нас тиснуть, ми тримаємо, на нас тиснуть, ми тримаємо, так? Тому поки ось така історія, провокації за ворогом залишаються, пробратися, протиснутися так вони будуть хотіти, тому ми повинні готові бути до того, що активно летіти і робити наслідки в області, ну, це більш вірогідно, що буде.